Пане Олександре, вечір е, новин. От хоча я кажу, що інтрига була така, ну, затягнута, можливо, дещо, але от розв'язок її все ж таки несподіваний. Ну, тобто от зараз це дуже гаряча новина. Як ви оцінюєте те, що відбулося?
Ну, дивіться, прерогатива призначати головнокомандувача – це відноситься до Верховного головнокомандувача, тобто до президента. Є, у нього є радники, я так розумію, що провевши відповідні наради, Верховний головнокомандувач визначився таким чином, тому я не маю не що права, а навіть можливості обговорити з точки зору як політик призначення Верховного головнокомандувача головнокомандувача Збройних сил України.
А наскільки, на ваш погляд, сьогодні є місце для управлінського манера в Олександра Сирського? От радикально інше щось ми можемо побачити? Президент говорить про деталізований план, про зміни підходів. Це можливо? Це можливо реалізувати? Це буде в силах іншої людини, яка приходить на цю посаду?
Я не знаю особисто пана Сирського, до речі, сподіваюсь, ми познайомимося вже на майданчику комітету, але з того, що я вже, ну, знав про нього раніше, це достатньо фаховий, досвідчений, можливо, десь трохи твердий, називаємо це так, військовий, тому будемо дивитися, спостерігати плани. Нам для, для нас саме головне це не тільки вистояти і перемагати, але все ж таки зберігати в першу чергу це життя наших військових. Тобто не спалювати їх, як росіяни спалюють їх там на передовій, а в першу чергу зберігати життя наших військових.
Угу. Пане Олександре, якщо от в попередні тижні, коли часом якась інформація просочувалася, це був період тріумфу джерел, так, от з посиланням на джерела ЗМІ щось повідомляли, що може бути відставка, що а, там щось обговорюється і так далі. Ось а, зараз, на ваш погляд, із відставкою, новим призначенням, це напруження знято?
Ну, я думаю, що сьогодні буде теж вечір інформаційного такого батлу. Звісно, є політичне уподобання до різних політичних сил, звісно, є уподобання до пана Залужного, до пана Сирського. Тому, звісно, сьогодні ввечері багато буде аналітика, обговорювання. І у нас тепер сьогодні будуть аналітики, які будуть обговорювати стратегію вже пана Сирського, як він буде себе поводити на фронті, можливо, ще якісь там його майбутні рішення. Ну, але, на мій погляд, все ж таки, що той накал, який був, він вже починає трошки танути, бо тепер вже треба обговорювати не призначення все ж таки, а перші кроки пана Сирського, головнокомандувача, для того, щоб
Угу.
Ну, він і так фронт знає, дивіться, слідкуючи за ним, я розумів, що е, командуючий сухопутних військ все ж таки розуміється предмет, розуміється фронту, ну, розуміє, що відбувається на фронті, тому я не думаю, що для нього це щось новеньке там.
Угу. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, закон про посилення мобілізації, який Верховна Рада у першому читанні ухвалила, і зараз такий період внесення змін, доповнень, дискусій, обговорення певних речей, які потребують зараз для досягнення такого консенсусу і суспільного в тому числі. Цей закон, він писаний під Залужного, так би мовити, чи під іншого? Ну, можливо, не під Сирського, тому що ще про це прізвище. Хоча я не знаю, можливо, народні депутати саме про нього думали, коли голосували, або у Кабміні саме про нього думали, коли писали закон.
Я не знаю, про що думали в Кабміні, коли писали закон. Я знаю, що перший закон, який вони писали, ми відхилили, і вони вирішили, не ми відхилили, а вони його відкликали. Деякі речі вони врахували, деякі не врахували, але враховуючи те, що військовим треба все ж таки воювати, і вони багато разів звертались до нас, що їм потрібна ефективна мобілізація, то, звісно, депутати ухвалили рішення прийняти в першому читанні, але при цьому ухвалили з поправкою на те, що всі антиконституційні норми будуть звідти прибрані, всі дискреції, які є в цьому законі, будуть прибрані. І хочу нагадати вашим глядачам, що депутати в першу чергу це ті люди, які мають представницький мандат від суспільства, і вони, незважаючи на те, що все ж таки у нас війна, повинні з одного боку перейматися все ж таки громадянам України, а з іншого боку не забувати про країну і про війну, бо ну інколи навіть парламент ухваляв рішення, які обмежували права громадян по Конституції.
Угу.
Але ще раз хочу наголосити, що попереду багато роботи, і закон точно не буде в тому вигляді, в якому він є зараз.
Угу. А от той закон, який внесли для другого розгляду із Кабміну, він сильно різниться в тексті, за вашою оцінкою, від першого? Ну, тому що деякі норми, як теж блокування рахунків, я розумію, що ця норма все одно є, все одно за неї, ну, умовно кажучи, за повний текст, де і вона є, проголосували, і з тим, щоби змінювати. І, наприклад, ваш колега Давид Арахамія каже, що норма неприйнятна, але от над нею ще треба буде попрацювати.
Ну, в першому тексті, наскільки я пам'ятаю, там взагалі було без рішення суду. Тут хоча б вони вже додумались написати рішення суду, але мені також це, до речі, не подобається, бо рішення суду, яке там неможливо оскаржити, воно вступає в дію. Я підтримую колегу Давида Георгійовича, і вже, до речі, я підготував правки. Е, згідно моїх правок, принаймні, я взагалі викреслюю ці норми щодо блокування рахунків, обмеження перетину кордонів, обмеження там по автотранспорту, ну і там все, що ці, ці речі, які стосуються все ж таки прав громадян.
Угу.
Але я ще раз хочу наголосити, це буде достатньо величезна дискусія всередині парламенту вже з військовими.
Угу.
Бо з одного боку ми повинні ще раз хочу наголосити, захищати права громадян, а з іншого боку, ну дивіться, є війна, ми є як е, інституційна е, державницький орган обслуговувати ті законодавчі ініціативи, які є військові, для того, щоб вони ефективно виконували свою роботу.
Угу. Пане Олександре, які можуть бути прийнятні покарання або заходи такого стимуляції, примусу для ухилянтів, якщо, наприклад, це не блокування рахунків?
Ми про покарання поки не будемо говорити, бо покарання – це точно не мотивація для захисту е, країни, розумієте?
Угу.
Все ж таки треба, роз, е, треба йти не від покарання, а від мотивації. Це може бути фінансова мотивація, інша якась мотивація, але це повинна бути мотивація.
Угу. Тобто просто і інша частина закону, мотиваційна частина має бути більш виписана?
Ну, це моя позиція, да? Я кажу, що дивіться, від того, що ми будемо карати громадян України там якоюсь відповідальності, чи буде в них від цього мотивація йти воювати?
Угу.
Да? Сьогодні мене, до речі, там три години чи чотири тому зупинили представники Т Ц К. Вони не знали, хто я, звісно, я не, я не знав, хто вони, бо в них немає жодних якихось ознак. Ну, якісь люди в балаклаві з автоматами, я взагалі думав, якісь бандити. Розумієте? Але коли вже ми там розговорили з ними нормально, підійшов їх командир, який все ж таки мав знаки, і він каже, дивіться, а може нам якусь форму іншу в Т Ц К? Бо я повернувся з фронту, і мені соромно вдягати цю форму, бо е, якщо рік тому суспільство сприймало з позитивом військових, то зараз суспільство боїться військових е, хлопців у формі, розумієте? От і це вже багато кажуть, і про мотивацію в тому числі е, кажуть, і про інше. Тому ще раз, дивіться, е, виконувати е, громадські, громадська конституційна громадян України потрібно, потрібно, це передбачено Конституцією України, що це є обов'язок.
Громадянський.
Да? Але з іншого боку, я розумію, що від того, що там, наприклад, якось силовим методом зараз Т Ц К намагається загнати е, військовозобов'язаних до лав Збройних сил України, це точно неефективна робота. І вони там все одно неефективні.
Угу.
Я ж їжджу на фронт, я спілкуюся з військовими, я знаю, про що я кажу.
Пане Олександре, одна із важливих речей – це вартість для держави у великому масштабі е, армії. Ми розуміємо, що напряму із коштів, які Україна отримує як західну допомогу, не може платитися, наприклад, заробітна платня військовим. Тобто ця стаття витрат – це завдання українського бюджету. І, відповідно, те, що збирається як податки, спрямовується сюди. Ось це питання. Ви бачите можливість вирішити, ну, поповнення там чи подолання дефіциту бюджету, щоб додаткові кошти були саме на це передбачені, якщо чисельність армії збільшується? Ну, тому що мотивація – це мотивація фінансова чи не в першу чергу.
Дивіться, в тому,
Тобто це певні гарантії.
Дивіться, в тому ж законі, до речі, передбачено, не, не передбачено механізм ротації. Це я казав про дискрецію, що у нас багато, е, десь у нас невеличкий відсоток військових дійсно на передовій, а значно більший відсоток військових не на передовій. І це погана дискреція, розумієте? І чомусь ротації е, я не бачу. Ну, коли там спілкуюсь з хлопцями, там я вже рік там їжджу, то до декілької кількості бригад, і я там не розумію, чому вони там вже там один-два роки стоять, а я їх не замінюють інші бригади, які на Західному фронті, наприклад. Да? Е, тому про це треба говорити, бо це ж, мовно кажучи, ті люди, які вже отримують військове фінансове забезпечення. Нам не потрібно розширювати бюджет, розумієте? І ми, можливо, деякий термін можемо витримати саме завдяки тому, що е, знаходити резерви саме всередині діючих Збройних сил України, діючих військових. Так, це болюче питання, бо е, я читав, е, голова бюджетного комітету написала, що для того, щоб мобілізувати п'ятсот тисяч військових, навчити їх, одягнути їх, забезпечити зброю, треба там щось під сімсот мільярдів е, гривень в бюджеті, їх десь треба десь буде брати. Я розумію, що там п'ятсот тисяч не мобілізують, а можливо навіть і там сто не мобілізують. Але спочатку я почав би з того, що знайшов би резерви саме всередині Збройних сил України, це точно не потребує додаткового фінансування.
Угу.
Щодо стимулювання, дивіться, ну ми ж можемо, як ви сказали, самі я підтверджую, сплачувати фінансове забезпечення наших військових суто з бюджету, наповнення нашого бюджету від економіки. Тому, на мій погляд, незважаючи на те, що в країні війна, в першу чергу треба все ж таки підтримувати і стимулювати бізнес до е, сплати податків, до розвитку, до розширення підприємств резидентів України за кордоном, щоб вони виробляли щось там, але все ж таки гроші потрапляли на територію України.
Угу.
Ну, якимось таким чином йти.
Угу. Пане Олександре, і, е, і ще одна тема, як я розумію, що вона залишається е, таким дражливим питанням, яке буде обговорюватися і, можливо, змінюватися. Це можливість і обов'язок призову, незахищеність бронюваннями, відстрочками аспірантів і студентів певних категорій. А це питання як буде розглядатися, як ви прогнозуєте, так би мовити, перебіг цієї дискусії?
Дискусія є. Дивіться, взагалі, от всі такі речі медичні, корупційні, наукові, там, навчальні, да, ми обговорюємо з профільними комітетами. Тобто вони приходять на наш комітет і кажуть, дивіться, от ми тут бачимо, що це погана історія, краще зробити отак. Далі ми спілкуємося з військовими. Далі ми дивимося, скільки там тих аспірантів, наприклад, і е, яку кількість дійсно о, можна все ж таки забронювати і так далі. Я при цьому розумію, що ми не можемо залишити Україну без науки, бо знищити е, навіть науку шляхом захисту е, цілісності України – це теж, ну, не дуже гарна історія. Тому, звісно, ми будемо працювати над цим питанням для того, щоб ті, хто здобувають наступну вищу освіту, наприклад, якщо він був е, бакалавром, стає магістром, або якщо він є аспірантом, То там, ну зараз в законі там нуль сімдесят п'ять, наскільки пам'ятаю, відсотка, да, але будемо дивитися все ж таки, як виписати таким чином механізми, все ж таки, щоб аспіранти приносили користь саме в науковій діяльності.
Угу. Угу. Дякую за сьогоднішню розмову, пане Олександре. Олександр Федієнко, народний депутат України, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.